У дві тисячі двадцять першому році на Кіровоградщині планують відремонтувати понад двісті сімдесят три кілометри доріг, повідомили у службі автомобільних доріг області. Зокрема, на Олександрійщині завершать ремонт на ділянці траси М двадцять два Полтава-Олександрія, а це двадцять три і сім кілометри, йдеться у повідомленні. Очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко закликає жителів максимально утриматися від поїздок на Прикарпаття, Буковину і Закарпаття. Зараз в Івано-Франківській області відкрили мобільний госпіталь і розгорнули шістнадцять карантинних блокпостів. Лише за добу там понад сімсот нових випадків ковіду, пише губернатор на своїй сторінці. Для порівняння, на Кіровоградщині максимальний показник був двісті двадцять хворих за добу. На Кіровоградщині двадцять п'ятого лютого почали проводити щеплення проти коронавірусу. Першими провакцинувалися медичні працівники мобільної бригади, яка проводить імунізацію, та працівники обласної лікарні основної госпітальної бази. Перший медичний працівник, який отримав щеплення від коронавірусу, Ярослав Сушко з Кропивницького, розповів, що почувається добре. Перед щепленням кожному міряли температуру, проводили огляд, а також роз'яснювали протипоказання. Щеплення проводяться за письмової згоди. Область отримала дванадцять тисяч сто доз вакцини. Адмінпослуги стануть доступнішими для жителів прилеглих сіл. двадцять шостого лютого на сесії ухвалили рішення створити три віддалених робочих місця адміністратора ЦНАПу в селищі Олександрійському, селах Ізмайлівці та Головківці, які приєдналися до Олександрійської територіальної громади. Адмінпослуги почнуть надаватися з березня щодня, окрім вихідних.